Що означає для України останні заяви Трампа, Келлога і Путіна? Є підстави вважати, що тривають закулісні переговори, де немає України. А також немає чітких цілей та плану щодо умов завершення війни і засобів тиску на Росію. Про це йдеться в аналітичному огляді Київського безпекового форуму. Президент Трамп вкотре заявив про переговори з Україною і Р Ф окремо, зазначається в огляді. Немає жодних свідчень про переговорний процес, де США та Україна виробляють спільну позицію із залученням Є С. На питання про контакт із Росією чіткої відповіді не надано. Заяву спецпредставника президента США із питань України та Росії Кіта Келлога слід читати вірно. Вибори не після завершення війни, а вже у тому числі після оголошення припинення вогню. Ця заява є категорично неприйнятною і резонує з заявою Путіна про начебто нелегітимність Володимира Зеленського. Посилання Келлога на проведення виборів під час війни не мають вагомих історичних прецедентів. Тим часом візит Келлога до України двічі відкладався. Результати самих заяв вже створюють напруження в суспільстві та посилають сигнал недовіри до української влади, як громадянам України, так і союзникам. Путін своєю заявою демонструє небажання зупинити війну. Він дає сигнал, начебто в українському парламенті є сили, готові до капітуляції, а також хоче втягнути в Україну вибори, які підірвуть єдність країни, дух військового командування і Збройних сил. На даному етапі оцінюємо ризики неприйнятних умов переговорного процесу на рівні сім з десяти, а продовження військових дій у наступні шість місяців на рівні дев'ять з десяти, зазначається в огляді Київського безпекового форуму. Підписуйтесь на наш канал. У нас ви зможете ознайомитись з аналітичними оцінками найважливіших подій. А також запрошуємо на сторінку Facebook Київського безпекового форуму. Посилання в описі до цього відео.